Гурт «The Вйо», який цього року відзначає своє двадцятип'ятиліття, завітав з концертом до Полтави. Група, що має полтавське коріння, вже давно проживає в Києві, але до нашого міста завжди повертається залюбки.
Полтаву, звісно, я завжди люблю, сюди завжди приємно повертатися. Часто якось сумно, тому що все менше і менше людей лишається, до яких, ну, яких е, просто все менше і менше людей лишається.
До Полтави музиканти приїхали не з порожніми руками. Так полтавцям презентували кілька нових пісень, що увійдуть до нового альбому «Буй», запис якого планується на цей рік. Пісня «Фрідом», написана англійською мовою, за словами лідера гурту Мирослава Кувалдіна, може розповісти про події в Україні англомовним слухачам.
Ukraine must be free. Ukraine must be free. All together sing with me.
Під час концерту, що тривав більше двох годин, фанати творчості «The Вйо» почули і старі та добре відомі хіти, знайомі багатьом ще з території А.
«The Вйо я знаю давним-давно, зі школи ще навіть. Це років двадцять вже. Подобається просто, як вони м, подають матеріал, е, веселі хлопці, приємні пісні, е, в гарній компанії, ну, чудовий настрій.
Цей концерт – це свого роду якась віддушина, якась, якесь повернення до того дитинства.
Бачу їх на виступах і на всеукраїнських фестивалях, і дуже приємно, насправді, що ця музика ще жива, і вони це грають.
Окрім роботи в студії та гастролів, Мирослав Кувалдін також дає концерти на сході нашої країни. Для одного з батальйонів він навіть записав своєрідний гімн. Зізнається, що пісня стала доволі популярною, а інші батальйони звертаються з проханням написати для них подібні пісні.
Мені захотілося зробити пісню від імені саме воїна, який знає, чим він займається, і е, я послухав, ну, якби, які розмови ведуться там з фронту, коли вони дзвонять додому, то вони, звісно, всі говорять, що в мене все нормально, займаюся своєю справою. І от таким чином з'явилася пісня «Залізний дух».
Музиканти запевняють, що попри всі негаразди, співати завжди хочеться про кохання.
Забувати все, що ти творив, і не хочу знати, як тебе величав. А на те, що бігала.